Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, ви вже знаєте, що сукупність звуків мовленнєвих утворює слова. А от які бувають слова? Давайте будемо вивчати. Розгляньте, будь ласка, предмети і дайте відповіді на питання. Який лимон? Лимон кислий. Яка мишка? Сіра. Яке сонце? Тепле. Які цукерки? Солодкі. Кислий, сіра, тепле, солодкі – це слова назви ознак предметів. Запам'ятай, слова, які допомагають описати предмет та відповідають на питання який, яка, яке, які – це назви ознак предметів. Зіграємо в гру «Будиночок який?». Я буду показувати тобі будинок, а ти будеш казати, який він.
Навколо нас знаходиться багато різних будинків. Давайте скажемо, які вони. Будемо відповідати на питання «який?». Якщо будинок збудований з дерева, тоді будинок який? Дерев'яний. Якщо будинок збудований з цегли, тоді будинок який? Цегляний. Якщо будинок збудований з бетону, будинок який? Бетонний. Якщо будинок тільки збудували і в ньому ще ніхто не проживав, тоді будинок який? Як ми скажемо? Новий. Якщо будинок було побудовано дуже давно, тоді будинок який? Старий.
Сьогодні ми вивчили слова, які допомагають описати предмети. Спробуй описати свій будинок. Який він? До зустрічі!